Наприкінці квітня відбувся бій між повстанцями УПА та військами Ен Ка Ве Ес Радянського Союзу. І сьогодні ми вирішили поцікавитись у рівнян, а чи знають вони хоч що-небудь про битву під Гурбами.
Ні.
Ну, чув по телевізору, але не знаю.
Це Велика Вітчизняна війна, по після війни вже щось там було.
Знаю, що сімдесят один рік пройшов. Ну так більше я конкретно багато не знаю.
Ні, не знаю, хлопці.
Ні, не знаю. Знаю, що моє рідне місто стало дуже жахливе. Я з нього виїхав років, мабуть, тридцять тому. І стає все гірше і гірше. Так що не про битву треба говорити, а про те, що людей рабами роб-, зробили. Вам же жити в цьому місті. Ви подивіться, яке свинство кругом.
Це, мабуть, щось з повстанчої армією зв'язане. Я так десь чула.
Ні, на жаль.
Так, знаю. Полегло вісімсот чоловік, які повстанці захищали, от, в нерівному бою із ен ка ве дистами. Про це по телебаченню розказували.
Як бачимо, серед опитаних рівнян дехто нічого не знає про бій під Гурбами, дехто щось чув і дещо знає на поверхневому рівні. Нам же залишається віддати шану тій невеликій кількості повстанців УПА, які до останнього подиху боролися і віддали життя за волю України. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.